Дві сотні людей прийшли мітингувати під Коростишівську районну раду, щоб захистити своє право на медичну допомогу. Люди впевнені, депутати збираються створити комунальний заклад «Центр первинної медико-санітарної допомоги Коростишівського району» і планують скоротити низку відділень районної лікарні.
У нас є інформація, що влада хоче скоротити неврологічне відділення, гінекологічне відділення, кардіологічне відділення, пологове відділення. Кому це потрібно? Абсолютно нікому не потрібно. По попередніх даних, які озвучені діючим головним лікарем, планується скоротити не менше шістдесяти медичних працівників. Не менше шістдесяти медичних працівників. Це десять відсотків. Але я вам хочу сказати, друзі, що це тільки початок.
Мітингувальники нарікають, після такої реформи, щоб полікуватися, їм потрібно буде долати десятки кілометрів, їдучи у Житомир і Малин. Люди бояться, що після нововведення не зможуть отримувати екстрену допомогу.
Больницю будуть закривати. У нас діти больні. Сьогодні все. Чого ми повинні їхати у Малин? Чого? Є з лікарів, лікарі взяли підписку. Вони мали йти, але вони взяли підписку, не дай Боже, вони хтось сьогодні один сюди прийде, їх увольняють з роботи.
Це, це ж міжнародна траса, люди добрі. Ми ж больні, куди хто, хто наїздиться, куди больного заведуть, якщо інфаркт чи що, що до Малина воно завезуть? Вони в трупа завезуть, а роддом, а дітей, що це воно таке?
Уявіть собі, як мені хворій після приступа їхати до Кочерів, а з Кочерова добиратись до Радомишля, а з Радомишля до Малин. Це десь близько ста кілометрів. Ну уявіть собі, як я можу туди заїхати із своїм здоров'ям.
Ніхто із представників влади до мітингувальників не вийшов. Щоб отримати відповідь на свої вимоги, натовп рушив до райради, але активістів всередину не пустили. Обурені люди вирішили штурмом брати приміщення. До людей влада виходить лише після голосування. Пояснюють, депутати голосували за те, щоб розділити фінансування між районною лікарнею та сільськими амбулаторіями. І переконують, закривати лікарню і звільняти медиків не збираються.
Лікарня не закривається, питання лікарні не стоїть. Все, я дала вам відповідь як юрист.
Абсолютно нічого такого сьогодні сесія не прийняла. Просто відокремили первинний рівень, тобто фельдшерські пункти і сільські лікарські амбулаторії, вони будуть мати свою юридичну особливість, свою, як кажуть, свою, своє господарювання для того, щоб покращити і фінансове забезпечення, і матеріально-технічну базу, і, звичайно, кадровий потенціал.
Втім, люди до таких обіцянок ставляться з осторогою. Кажуть, якщо влада таки вирішить скорочувати відділення районної лікарні, будуть вдаватися до більш радикальних методів.
Перекриємо трасу. Дарма, що ми з села, ми постоїмо день. Нас тут чимало є з села. Так що треба, хай думають.
Натомість міліція взялася з'ясовувати, наскільки законно діяли мітингувальники. Їм інкримінують хуліганство, вчинене групою осіб. Процесуальний нагляд за проведенням перевірки здійснює прокуратура Коростишівського району.